Доброго дня. Дронороби – це спільнота соціально відповідальних та патріотичних людей. Ми дуже любимо приймати в Кам'янці-Подільському гостей, тим більш таких відомих та талановитих. Цього разу ми зустрілися з переможцем шоу «Голос країни» та «Макс Фактор» Михайлом Панчишином. Ця людина близька нам по духу. Це колишній військовослужбовець ЗСУ. Зараз він волонтер, який допомагає своїм побратимам. Ми спілкувалися, гарно провели час, передали йому дрон, який в подальшому буде передано в ту частину, де він проходив службу. І для себе зробили один висновок. Можна жити повним життям, дбаючи одночасно про наших військових, про нашу країну, про життя і здоров'я наших близьких та рідних.
Святу Україну, невідомий герой, за батьківщину. Я невідомий герой, невідомий солдат, я невідомий герой, невідомий солдат, за Україну, невідомий герой, за батьківщину, невідомий солдат, я невідомий герой.
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через мобільний додаток Privat24 на реквізити благодійного фонду Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО. Заходимо в мобільний додаток Privat24, обираємо вкладку «Сервіси». Далі обираємо «Автоплатежі». В правому нижньому куті екрану натискаємо на плюсик і обираємо «Платіж». Тут нам необхідно ввести ЄДРПОУ благодійного фонду Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО, а саме 39 57 33 37 і натискаємо на сам фонд. Тепер потрібно вказати суму регулярного платежу, після чого натиснути «Продовжити». Тепер оберемо початкову дату платежу. За необхідності вказуємо рік та місяць.
Далі фіксуємо дату регулярного платежу та натискаємо «Обрати». В даному вікні ми також можемо обрати карту для регулярного платежу. Натискаємо «Продовжити». Ось і все. Регулярний платіж створено. Волонтери благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО» хочуть наголосити, що для них дуже важливі саме регулярні надходження, адже тільки так вони можуть заздалегідь планувати закупівлю необхідних компонентів для дронів. Тому навіть маленька щомісячна сума від тебе буде для них дуже корисною. Слава Україні!